Вітаю! Мене звати Наталія Огороднік, я вчитель початкових класів спеціалізованої загальноосвітньої школи номер триста шістнадцять з поглибленим вивченням української мови. От уже дванадцять років я віддаю серце дітям. Працюю за програмою нової української школи. Свою педагогічну діяльність я спрямовую на гармонійний розвиток особистості, вміння креативно мислити і працювати, не боятися висловлювати свою думку, а також бути почутими. Але основним своїм завданням я вважаю навчити дитину вчитися. Разом з дітками ми активно працюємо, досліджуємо, експериментуємо і виконуємо проєктну діяльність. А ще велику увагу приділяємо екскурсіям. Саме вони формують колектив і виявляють спільні інтереси, а також залишають незабутні враження про шкільні роки.
Добра.
Гарна, розумна, талановита.
Дуже ласкова до дітей.
Красива.
В неї коротке чорне волосся. Вона приходить в дуже цікавих нарядах.
В неї багато нервів.
Я дуже люблю Наталію Анатоліївну. Вона дивиться за нами, вона допомагає. І мені просто словами не передати таку доброту.
Ви, Наталя Анатоліївна, найкращий вчитель, якого я бачив.
Коли ми перейдемо в п'ятий клас, я не знаю, як я без неї буду, бо вона дуже добра вчителька і мені дуже пощастило.
Мій любий першокласнику, я з нетерпінням чекаю саме на тебе.